Друзі, вітаю! Це компанія Open Visa, мене звати Світлана Орлюк. Сьогодні ми поговоримо з вами, чи можна відпочивати влітку за кордоном без країни-агресора. Доволі актуальним стало це питання з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли ми стали подорожувати за кордон і стали зустрічати країну-агресора за кордоном. Скажу відверто, сама відпочивала, і мені було доволі таки неприємно, тому що, з одної сторони, ти не знаєш, це дійсно федерація, <laughs> да? Чи, можливо, це дійсно українці. І стало питання, до нас доволі часто звертаються з питанням, чи можна відпочивати без країни-агресора. Так? Моя відповідь – так, можна знайти такі готелі. Ми займаємося пошуком готелей і локацій, де ви не зустрінете Російської Федерації. От, а, і зможете відпочивати. Але такі готелі, вони чотирнадцять плюс. От, тобто туди зазвичай не беруть е, діток маленьких. По-перше, це має, маєте розуміти, що це відбувається фільтрація, да? От, і готель має більше заробити. Тому в таких випадках дійсно є можливість відпочивати українцям, іншим національностям, окрім Російської Федерації. Так, вам не почулося, Федерації. А, і це коштує доволі таки дорого. Тому, якщо ви хочете відпочити за кордоном а, і не чути ніде країни-агресора, звертайтесь, наша компанія, компанія Open Visa та Valiza Travel допоможе вам підібрати е, тур е, з вашими друзями для відпочинку влітку. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.